Доброго дня, шановні пані і панове! В цьому відео ви дізнаєтесь, як легко виростити звичайні або королівські гливи, опеньки, шиїтаки в домашніх умовах. Покажу всі найкращі варіанти, що можна зробити грибні блоки. Все дуже просто і легко, але ви маєте чітко дотримуватися інструкцій, які далі покажу в відео. На кожному етапі вирощування я даю чіткі поради, тому дивіться відео до кінця, щоб потім не писати, що нічого не працює. Дотримуйтесь інструкцій, і через 30 днів ви будете з ось такими гарними грибами, як на відео. Перший етап. Обираємо субстрат. Це може бути солома, сіно, сухе листя, бур'яни, шелуха соняха, тирса фруктових дерев, горіха, тополя або пні всіх дерев, окрім хвойних. Наш субстрат ми кип'ятимо 10-15 хвилин. Це обов'язково, щоб його зробити стерильним, тому що міцелій 10 разів повільніше проростає, ніж міцелій той же плісняви. Тому у вас буде 10%, допустим, захвачено блоку, а далі буде рости все, що завгодно, і дуже малий вихід гриба получиться. Охолоджуємо наш субстрат після того, як він прокипів, до 25 градусів, не більше. При набивці блоку сам блок після того, як почне проростати міцелій, почне прогріватися на 5 градусів. Тобто при температурі плюс 25 ваш блок буде 30 градусів. Якщо він перегріється вище 30 градусів, 100% міцелій загине. Заваняється, буде пліснява і грибів ви не отримуєте. Тому зарощення йде при температурі до 25 градусів. Від 22 до 25 ви тримаєте, і на протязі 15-17 днів ваш блок повністю біліє. Блок має бути прозорий або чорний, різниці немає. Прозорий роблять люди, які початківці, не розуміють повністю технологію, щоб бачити, як він заростає, коли він повністю побіліє. Можна робити темний, нічого, ніякої різниці в цьому не буде. За допомогою міцелію або шматків гриба, а саме ніжок, робимо грибні блоки. Блоком може слугувати 3-літрова банка, пластикова баклажка обрізана, любий пакет або шматок спаяної плівки, наприклад, старої з теплиці. З 1 кг міцелію можна зробити два блоки розміром з 50-кілограмовий поліетиленовий мішок. Сама забивка блока. Ми шарами перекладаємо по 5-10 см шар соломи. Наприклад, якщо ми робимо на соломі, тонким шаром міцелія, розкришуємо його, просипаємо. Дуже плотно забиваємо. Чим плотніше заб'єте, тим більше буде вага блока, І вихід гриба буде більший. 15% від загальної ваги у вас буде вихід гриба за 3 хвилі. Перша хвиля, вона найбільша, приблизно 70% від цієї маси грибів, втора 15-20% і третя остальні відсотки, але не все йде на неї, тому що ще може вийти пару хвильок, але буде там один-два маленьких грибочки. Но на них не зважайте увагу, максимум 3 хвилі. Далі ми блок або викидаємо як мульчу в огород, або зніміть одну хвилю, поки ще міцелій сильний, там ще є влага, розірвіть його на частини і з цих частин зробіть 4 нових блоки. І таким чином ви можете получати постійно нові блоки, не купуючи новий міцелій. Робити з міцелія чи шматків грибів тут обирайте, як вам краще. Ви можете зараз піти в балку, там зібрати гриби. Допустим, зараз є зимова глива з кусочків ножок, заробити блоки і у вас будуть гриби. Але краще купити готовий міцелій, тому що вони більш продуктивні. Допустим, той же К-17, який я вам постійно показую в своїх відео, він самий продуктивний. Це промисловий міцелій і, соответственно, з блока у вас буде набагато більше гриба, чим просто дико ви зірвете в природі. Якщо ви плануєте вивозити їх на базар, то робіть так. Купуйте гарний міцелій, далі розмножайте, хоча б кілограм купіть, а далі ви можете розмножати його безкінечно. Якщо вам цікаво, міцелій можна замовити у мене. Під відео в описі буде мій сайт. Переходьте, обирайте та вирощуйте гарні гриби. Коли ви закінчили робити блок, зав'язали його зверху, робите 2-3 надрізи. 2 по бокам можна, один знизу, щоб виходила лишня волога. Через 15-17 днів при температурі до 25 градусів ваш блок повністю побіліє. І ще 3-4 дні для того, щоб вийшли носики. Як тільки вони з'являться, обов'язково понижаємо температуру до 15-17 градусів і робимо вологість 85%. Що я роблю? Я переношу, наприклад, до погребу свій блок, і же, якщо це пізня осінь, просто кладу його в сад. Якщо йдуть дощики, то нічого більше не роблю. Якщо нема дощів, бризкавкою бризкаю по мішку, і цього достатньо, щоб гриб добре розвивався. Після того, як вийшли носики, через 7-10 днів у вас буде повноцінна грона грибів. Тобто від закладки блоку до збору урожаю у вас приблизно 30, максимум 35 днів. Якщо зробите все правильно і будете дотримуватися температурного режиму, то за 30 днів ви отримуєте свої гриби гливи. Це може бути звичайна глива, може бути королівська глива, є глива розова і біла літні, є осінні, є зимовий штам. Тобто обирайте те, що вам до вподоби, то і вирощуйте. Отже, шановні пані і панове, тепер ви знаєте, як вирощувати гриби, які ростуть на целюлозі. Це глива, опеньки, шиїтаки. Єдине, що шиїтаки вирощуються на дубовій корі або дубових опілках. Там трошки Друга технологія, вони не можуть рости на всій підряд деревині. Опеньки без проблем на тополі виростуть, глива росте на всьому, крім хвойних. Якщо вам цікаво, заказуйте міцелій або йдіть в ліс, збирайте гриби і самі вирощуйте смачні гриби. Єдине, на що рекомендую звернути увагу, має бути дуже добра вентиляція. Гриби десь на 4-5 день, як вийшли носики, розкриваються і починають сипати спори. Якщо у вас не буде доброї вентиляції, як мінімум ви будете постійно кашляти, як максимум це алергія і кашель такий, що дихати важко буде. Тобто ні в коїм разі не можна їх вирощувати в жилому приміщенні, це має бути якийсь сарайчик біля дому. Якщо це десь біля жилого приміщення, то має бути примусова гарна вентиляція. Якщо не буде вентиляції, ні в коїм случаї не вирощуйте гриби вдома. Всім дякую та гарних врожаїв.
Покажу, як зарядити пеньки міцелієм вішенки, щоб 4, 5, іноді 6 років кожної весни і осені в відкритому ґрунті, щоб у вас були гриби. Нам нужні такі свіжі пеньки або фруктових дерев, або, скажімо так, практично всіх інших, окрім сосни. Нам потрібен ось такий міцелій живий, вирощений на зернових, це вирощений на ячменю. Видно, ось воно біленьке, все живе і пахне грибком, якщо понюхати. Три отвіри сверлимо знизу пенька і 3-4 під углом по бокам. Потім його переворачуємо, ставимо в ямку, щоб він держався в ґрунті. Я буду висаджувати возле свого ставочка, ми зараз його трошки підспустили, і якраз по краю ставочка висадимо пеньки, на яких будуть рости гриби. Шматочки міцелію і акуратно, дуже туго. Починаємо забивати з самого низу, потім пройдемо бока, так розломуємо і туди забиваємо. І не бійтесь, трамбуйте, йому нічого не буде. Головне на всю длину, щоб був забитий стовбур оцього отвору. Пройшли. Це таке не швидке діло, але воно того варте. Чим кращий пеньок від блока, зробленого на соломі? Блок на соломі дає вам три волны. Перша волна десь процентів 70 від веса блока, далі процентів 20 і третя около від 5 до 10% дає приблизно від веса блока кількість грибів. Тобто буде уменьшатися, уменьшатися. Далі ще може бути там 1-2% вискакувати пару волн, ну це вже не, скажімо, не Целесообразно, нема смислу вирощувати. Тоді вже просто блоки або викидуємо як мульчу на огород, або можна їх розірвати, зробити нові блоки. Гриб поступово із соломи забирає всі потрібні йому елементи і, скажімо так, висмокчує всю влагу. Блок стане сухим. Соответственно, на ньому вже вирощувати нічого не можна. Часто мені задавались вопроси, а чи можна, наприклад, додати води, чи буде рости? Звісно, не буде. Ну, води ви додавите і що далі? А нужні елементи, целюлозу, де возьме гриб, який вже її з'їв із того блоку? Тим і, скажімо, блок проще зробити. Блок через місяць вже вам дасть гриби. На пеньках треба ще півроку ждати, поки поступово міцелій гриба заросте, захватить територію пня і у вас вийдуть гриби. Тому і, скажімо так, целесообразно висаджувати або в саду в себе десь в притіненому місці, де є тіньочок, де можна трошки збризнути водою, щоб пеньочок був влажний. Или же отак десь возле ставочка, в таких містах, де є багато дуже влаги. Там, де є влага, там будуть гриби. Особливо вішенка. Вона дуже любить влагу. Чим влажніше місто, тим гриб буде такий гарніший на вид, сочніший, крупніший. В природі я знаходив практично на кожному дереві вішенку, і на дубах знаходив, на акації часто знаходив. Но в основному вона росте на тополях і на оріхах. Це саме-саме-саме таке чаще. Пні, особливо, де люди зрізають оріхи, допустим, десь у себе в саду зрізали, через рік-два автоматично захвачуються вішенками. Там в нашій місцевості вона сама по собі виростає. Тобто спори літають, захвачують цей пень, ви получаєте свої гриби. Також можна заразити пеньок кусками гриба старого, знайти в природі, або ж знайти, допустим, ветку, на якій росли гриби, її розламати на кусочки, набити отак дірочок, повставляти щепу, і міцелій розростеться, і опять же ви получите на цьому пні гриби. Якщо у вас немає можливості дістати, як у мене, допустим, міцелій вішенки на зерні, то можете знайти в дикій природі гриб і також його виростити. Далі, часто задаваемый вопрос, можна чи купляти міцелій на паличках, сухий в пакетиках порошок. Скажімо так, на 99,9% це все лохотрони. Всі ці міцелії, або їх там зовсім немає, або вони мертві. Я купляв ні разу, жодного разу не виріс гриб на такому міцелії. На цьому живому 100% виросте гриб. Якщо ви прикип'ятите солому або любу органіку, шелуху, листя, дерев, в общем, в любу целюлозу, вату можна прикип'ятити, на ній виростуть гриби.
Скажімо так, все, що на основі целюлози, на ньому виросте, навіть на джинсах старих, якщо ті, що ви викидуєте, прокип'ятіть, на них можна вирости гриби. Чи є смисл їх їсти, чи нема, це вже зовсім інше питання, тому що там багато краски. В общем, все, що погане є в тій краски, гриби втягнуть в себе і, соответственно, лучше такі гриби не їсти. Ось дивіться, знизу ми забили, переворачуємо пень, на дно трошки просипаємо. Це не обов'язково, це я так постійно роблю. І перед тим, як стромити, і ще по бокам у нас під углом зроблені дірочки, отак. От на таку длину ми теж забиваємо сюди міцелій. В 4 містах пень. І цього достатньо, щоб поступово гриб почав заростати, і ви постійно брали свої гриби. На слідуючий рік з весни, вже як підуть гриби, я вам покажу результат. Ну і кожного року, поки буде йти плодоношення, будемо знімати гриби і показувати, що
гриби у нас вже ось таких розмірів. Тобто зараз саме ідеальний час, щоб їх зрізати і їсти. Якщо ви хочете їх вирощувати, міцелій можна замовити у мене на сайті, ссылка буде під відео в описі. У мене є два штами К17 і М5. Оце К17, він сіренький, М5 така сама буде, тільки чорна шляпка зверху буде. Ілі ж у вас нема можливості вирощувати, шукайте їх в балки. Підростають вони чуть більше, десь дня 2-3, і міцелій почне виходити на шляпку, на ножку. І оцю ножку знизу зрізаєте і робите точно так же на соломі, як я показував у себе на каналі. Тобто без проблем цей гриб можна вирощувати у себе в саду. Цей пеньок знаходиться у мене в кінці участка, возле ставочка, я вам показував неоднократно. Натикали таких десяток-два пеньків, вам з головою хватить грибів, ви навіть не будете знати, що з ними робити. Це ось тільки-тільки вони почали виходити, тобто перший такий більш-менш год родючості. З кожним роком вони будуть додаватися, тобто їх буде більше і більше, у вас весь пень буде обліплений грибами. 4-5 років м'яка древесина, 5-6 років, інколи 7, якщо тверде дерево. Ну, розчитуйте на 6-7, це дуже рідко. Тобто гриб повністю з'їдає дерево. Я ось вам в лісі показував, це навіть, мабуть, вже останній рік плодоношення, тому що 4 роки я тут живу, я вам 4 роки показував на тій деревині гриби, і ось останній год в цьому вона вже, мабуть, стріляє, більше там грибів не буде. Тобто гриб з'їв всю древесину, там повністю лежаче дерево. Так що вирощуйте, кому цікаво міцелій, заказуйте. Всім дякую і гарних врожаїв.